двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року було звільнено Ірпінь. Це, це місто стримувало ворога на шляху до Києва. Також воно отримало статус Ірпінь – місто-герой. Цьому передували бої, внаслідок яких було зруйновано сімдесят відсотків соціальної та житлової інфраструктури Ірпіня. Ці події були відображені у фільмі «Форпост Ірпінь». Ви можете його подивитися в інтернеті. Його основою стали відеоматеріали, зняті на мобільні телефони безпосередніми учасниками подій лютого березня двадцять другого року. Фільм знято на основі книги «Битва за Ірпінь» Петра Щербини. І от саме, саме зараз з нами на зв'язку в прямому ефірі Петро Щербина, автор книги «Битва за Ірпінь», продюсер фільму «Форпост Ірпеня». Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Вітаю вас.
Тож ми розуміємо, що для того, щоб створити цей фільм, так, для того, щоб його спродюсувати, ви мали передивитися знову всі ці матеріали і знову пережити все те, що е, відбувалося у березні-лютому двадцять другого року. То які враження у вас е, залишила підготовка до цього фільму?
По-перше, це мене повернуло е, в ті часи, тому що я є частиною міської команди, е, яка е, тоді залишилася у місті, і на чолі з ірпінським міським головою Олександром Маркушиним. І перш за все згадуються перші дні, коли сотні ірпінчан прийшли до приміщення міської ради отримувати зброю, записуватись до лав територіальної оборони. Це були цивільні здебільшого люди, і вони не покинули місто і стали на захист свого рідного Ірпеня. На, на, на жаль, повертатися емоційно в ті часи дуже важко, особливо для того, щоб створити фільм «Форпост Ірпінь», довелося дуже багато попрацювати з відео і поспілкуватися з безпосередніми учасниками подій. Наголошу на тому, що це, напевно, унікальний випадок в історії країни, коли три міст, три дні своє місто обороняла територіальна оборона, яка фактично ще не була повноцінно створена по всій країні, а в Ірпені фактично була створена за день. І на третій день до оборони Ірпеня приєдналися Збройні сили України, і, звісно, завдяки ним вдалося багато чого зробити. І е, події, які відображені і в книзі «Битва за Ірпінь», і у фільмі «Форпост Ірпінь», вони е, однозначно е, стали першою перемогою України під час ну, після повномасштабного вторгнення.
Так, от я подивився цей фільм, і дійсно він з одного боку про героїзм, з іншого боку ми розуміємо, що це величезна трагедія, гинуть люди, так, ну, руйнується їхнє майбутнє, те, що вони будували, те, що, на що вони розраховували, так, ми розуміємо, що це саме відбувається за рахунок вторгнення росіян. Саме хотів вас запитати про тероборону. На самому початку фільму там перераховуються імена, позивні цих людей, цих героїв, які перші три дні обороняли місто. Чи ми розуміємо, що той факт, що тероборона мала це робити, що ну не було плану щодо оборони Київщини?
Мені особисто здається, що Збройні сили України мали е, цей чіткий план, і головним завданням Зе Се У було розтягнути е, лінію оборони е, від е, фактично е, Гостомеля, від Бородянки, адже війська російські, які е, заходили через Гостомельський аеропорт і з боку Бородянки, і з боку Іванкова, е, вони з'єдналися е, фактично в Бучі на перехресті дороги на Ірпінь через Ворзель на Варшавській трасі і почали звідти захід. І відповідно, швидше за все, Збройні сили України планували розтягнути лінію оборони до Житомирської траси, щоб в подальшому перерізати постачання ем те зе, матеріально-технічних засобів і боєкомплектів ворогу.
Ну от також ми розуміємо, що якщо б не було е, територіальної оборони ці три дні, то, мабуть, Ірпінь був би окупований і взагалі зовсім була б інша історія. Я знаю, що ви спілкувалися саме з учасниками тероборони, так, з цими героями, бачив декілька інтерв'ю, які були е, опубліковані саме вами. Е, Там чотири, три блокпости було, так, і ще торгівельний центр «Жираф». То е, про що вони вам розповідають? От з таких найважливіших е, знань, е, інформацію, яку ви дізналися саме е, від безпосередніх учасників тероборони?
Е, Вчора один із бійців тероборони ділився зі мною своїми враженнями про фільм і розповів дуже цікаву і показову історію. Його звати Володимир Коротя, повстанець. Він очолював оборону блокпосту на Жирафі, на легендарному блокпості, і він разом з ірпінським міським головою Олександром Маркушиним в кінці лютого, це, я так думаю, було в нас там двадцять шосте — двадцять сьоме лютого, приїхав до одного з командувачів Збройними силами при обороні Києва і сказав таку фразу, що нам потрібно для оборони Жирафа три енлава. На що командувач сказав: вибач, але у нас зараз енлави на вагу золота, вони задіяні в усіх можливих напрямках по лінії оборони. І на що Володимир Коротя запропонував командувачу поїхати разом з ним і е, приступити до оборони жирафа без енлавів. І е, після цього були видані енлави. Але е, наявність енлавів, якими були запалені перші коробки, які заходили двадцять сьомого лютого до Ірпеня, не означають е, те, що ними е, володіли тероборонівці. І нам в цьому плані, як Ірпеню, дуже сильно повезло. Чому? Тому що е, Ірпінь е, це не лише воїни, е, які воювали в АТО, е, ну не лише цивільні люди, і не лише воїни, які воювали в АТО і мали досвід, ну, починаючи з чотирнадцятого року, коли Росія почала е, перші воєнні дії щодо України. А це ще й і бучанські хлопці, які теж були ветеранами АТО, і враховуючи, що в Бучі їм не роздали е, зброї, і вони не мали комунікації з містом, вони приєдналися до Ірпінської територіальної оборони е, і зайняли оборону Жирафа.
Пане Петре, а от як ви гадаєте, ну, якщо зараз оцінювати так ті події, ті героїчні і трагічні одночасно події, то як вдалося зробити так, щоб Ірпінь не був окупований, як була окупована Буча? Ну і ми пам'ятаємо, якою трагедією це завершилося саме для тих, хто залишався в Бучі.
На мою думку, це тут є два вагомі фактори, і вони дуже серйозні. Перше, у Ірпені була вчасно оголошена евакуація, і вона розпочалася через Стоянку, через Дмитрівку, через Романівський міст до того, як він був зірваний, потім під Романівським мостом після того, як він був зірваний, і люди проходили там і славнозвісною, і сумнозвісною водночас дорогою життя, яка потрапила на обкладинки всіх світових медіа. Окрім оголошеної евакуації, мені здається, що ключовим фактором було те, що була повна злагодженість дій і були закріплені блокпости, тому що ворог заходив, наприклад, на той же Жираф, наприклад, на ту ж Стоянку, він заходив і на, і, і на, і на блокпост Караван-Гала, він заходив з розумінням того, що його тут будуть зустрічати хлібом і сіллю і не буде чинитися опору, оскільки е, ворог мав ніби швидку перемогу при захопленні Гостомельського аеропорту в їхньому розумінні і е, мав спокійний прохід по території Бучі. На жаль, е, та трагедія, яку ми називаємо і весь світ називає Бучанська різня, вона е, стала катастрофічною і стала можливою перш за все через те, що не було офіційно оголошено евакуацію і певний час людей закликали залишатися вдома і не виходити на вулиці. І це великий дуже урок для нашої історії і для всієї нашої України, що перш за все при будь-яких бойових діях найголовніше завдання і місцевої влади, і Збройних сил – це максимально мотивувати людей, цивільних простих людей, покинути місто, допомогти тим немічним сусідам, своїм рідним, близьким, знайомим, хто не може самостійно евакуюватися.
Ну от ви вже згадали, так, про підірваний міст над річкою Ірпінь в районі Романівці. І дійсно весь світ побачив фотографії, звідти відео, звідти так, як українці евакуювалися, там жінки, діти, люди похилого віку, як вони мали переходити так фактично через цю річку. А як був, як була побудована ця евакуація? Як це працювало, зважаючи на те, що постійні були обстріли з боку ворога?
Ем, Фактично Збройні сили разом з теробороною, і тут треба віддати належне разом із Національною поліцією, разом з волонтерами, які зробили дуже вагомий внесок, і разом з Де Ес Ен Ес, вони е, визначали час, коли буде е, евакуація. Люди дуже швидко приїжджали до мосту, залишали свої автівки і швидко дуже перебігали під міст. І там чекали можливості е, виходу до автобусів. Враховуючи, що міст – це великий, е, має велике бетонне е, перекриття, люди там були в безпеці е, саме під мостом. І вони е, чекали подекуди по п'ять-шість годин е, початку евакуації, е, і тільки завершувалися прильоти з боку ворога, і починали, починалася контратака артилерійська з нашого боку. В цей час це був фактично такий таймінговий коридор для того, щоб люди могли добратися до автобусів.
Так, так, і ми знаємо, що багато-багато життів вдалося врятувати саме таким чином. А також ми пам'ятаємо, що саме Ірпінь, ну, як мінімум в медійному плані, вона відзначилася багатьма такими першими разами. Мається на увазі, що там ми вперше побачили а, спалених росгвардійців, а, перша техніка, так, яку змогли захопити, російська техніка, техніка рашистів, яку, яку змогли захопити наші захисники. Перший псковський десантник, так, який потрапив у полон. Чи відомо нам, що розповідав цей псковський десантник, і, ну, мабуть, його обміняли, так? Чи відома його доля?
На жаль, його доля невідома, тому що е, захоплення е, ворожої живої сили – це е, одне з найголовніших завдань на полі бою, оскільки е, ми знаємо, що український обмінний фонд, е, особливо в перші часи, був значно менший, ніж російський, е, оскільки росіяни захоплювали е, не лише військових, а й дуже багатьох е, цивільних, і яким, до речі, потім приписували участь у бойових діях. Щодо псковського десантника невідомо, він був переданий Збройним силам і головному управлінню розвідки, а в перший час він був в шоці від саме того, як розповідають бійці тероборони, що їхню колону розбили, оскільки вони очікували безболісно зайти до Ірпеня і в подальшому брати Київ.
Чи він розповідав, ну, я не знаю, можливо, ви знаєте якісь деталі щодо цього, чи це був один з тих випадків, коли розповідали, що йшов на навчання, прокинувся, опинився в Україні і взагалі не знав, де він знаходиться?
Звісно, риторика була незмінна, вони всі були на ученнях. І в подальшому цю риторику використовували і ті російські десантники, які були захоплені і в Мощуні, і в Гостомелі, і при зачистці Стоянки і Бучі.
Ну от також ми ж е, маємо розуміти, що е, ніхто, ніхто тоді не міг гарантувати, що Ірпінь буде звільнено, так, що Ірпінь буде відбито. І пам'ятаємо, і в фільмі, звичайно, «Форпост Ірпінь», знову маю наголосити нашій аудиторії, що е, це варто подивитися. Це дуже нелегке, звичайно, кіно, якщо можна так його назвати, документальний фільм, але він дуже важливий. Так ось моменти, коли атакують з чотирьох боків, так, коли, якщо я не помиляюся, саме меру Ірпіня Олександру Маркушину е, надходить пропозиція від окупантів, ну, просто здатися, так? Е, що, що ви тоді відчували? Чи який був момент е, найбільшого, скажімо так, відчаю?
Я почну з того, що вчора ірпінський міський голова напередодні річниці деокупації міста звернувся до громади і прокоментував фільм «Форпост Ірпінь» і сказав громаді, ну разом з бійцями зробив відеозвернення і сказав громаді, що е, я всім раджу подивитися цей фільм, але скажу вам чесно, що я е, зумів е, додивитися лише е, перші десять хвилин е, спочатку, і, бо мені його важко дивитися, оскільки е, важко повертатися е, в ті часи. Е, До війни ми працювали злагодженою командою, і одразу після початку повномасштабного вторгнення ми розподілили всі свої функції. Зокрема, я зайнявся побудовою складів в Ірпені, в Києві, у Житомирі і у Львові, і побудовою продовольчої логістики, оскільки ми знали, що люди залишаються в Ірпені, і їм потрібно потім розвозити і медикаменти, і їжу, і засоби першої необхідності. І фактично ми за перших три дні після того, як ми оголосили, що ми потребуємо допомоги, до нас приєдналося тисяч, понад тисячу волонтерів з усіх регіонів України, з Києва. Люди надавали свої автомобілі для евакуації, для перевезення гуманітарних вантажів. І просто приходили люди, які сказали, що ми будемо двадцять чотири на сім працювати водіями, щоб люди в Ірпені мали воду і просто звичайну їжу.
Тобто у вас не було просто часу впадати в відчай, я маю на увазі.
Так, але я от вчора розмовляв теж з кількома бійцями територіальної оборони, і ми зійшлися на думці, що дванадцятого-п'ятнадцятого березня у всіх виникло відчуття, що ворог може окупувати повністю Ірпінь. Ірпінський міський голова е, повторював постійно, що ми місто не здамо і ніяких пропозицій ворога ми приймати не будемо. Е, але е, у тих безпосередніх учасників подій була така передосторога, що е, місто може е, не вистояти, тому що в ці дні було е, багато вбито хлопців з територіальної оборони, загалом їх загинуло е, тридцять дев'ять бійців е, на е, усіх блокпостах. По черзі е, мінявся контроль е, український е, і російський над блокпостом Стоянка. Е, і е, якщо ви пам'ятаєте, дев'ятого числа, дев'ятого березня е, була оголошена перша евакуація, вона е, відбулася, ну, автобусна е, колона, е, нібито погоджена е, з комунікацією на рівні міністерств і уповноважених, і Червоного Хреста з е, ворожими представниками, але вона відбулася лише з Ірпеня, а, а у Бучі ворог не підтвердив в останній момент евакуацію, і наші лікарі, які очолювали медичну е, колону, це і Андрій Левківський, і його заступник Антон Головенко, вони е, розвернулися прямо біля ворожого блокпоста і повернулися ввечері назад до Ірпеня. А вже десятого березня була проведена евакуація з міста е, Буча, з вулиці Енергетиків між Ірпінською міською клінічною лікарнею в Бучі та Бучанською міською радою. І ця колона е, пройшла е, через Стоянку до Білогородки. Якщо ви пам'ятаєте, всі, мені здається, це було предметом загальнонаціональних е, ефірів, що в Білогородці, е, колишнього Києво-Святошинського району, зараз це окрема Білогородська громада, е, там був хаб, е, фактично евакуаційний хаб. Е, Після десятого було ще кілька евакуацій е, з Ворзеля, і в подальшому евакуаційна історія при взаємодії із ворогом, ну, щодо цивільного населення була завершена. І ворог, який отримав постійно відпір на усіх блокпостах Ірпеня, повертався до Бучі і там фактично здійснював, викидав свою злість, здійснював шалений нелюдський терор по відношенню до цивільного бучанського населення.
Ну, от повертаючись так до того, ну, такого ультиматуму, який е, ставили окупанти, в тому числі міській владі Ірпіня, так, ми пам'ятаємо, що взагалі вони завжди використовують цей метод, що все, вже місто захоплено взагалі-то. І про Бахмут ми зараз це чули вже, ну, здається, разів тридцять точно, зважаючи на те, що там вже більше восьми місяців окупанти намагаються е, окупувати це місто на Донецькій області, в Донецькій області, вибачте, то е, чи відомо про, чи відомо вам про те, якою була от комунікація, скажімо, з тим самим паном Маркушиним, так, Е, Хто йому дзвонив, що говорили, е, чи відомо нам, що це були за люди? Скажімо, про мера Маріуполя Бойченка ми таке знаємо. Так, от йому телефонували окремі військові і казали, що ну все, здавайтеся, і тоді ми можемо, може вас, ви залишитеся живими. Що було в Ірпіні?
В Ірпені міському голові надіслали повідомлення на WhatsApp із пропозицією здати місто, зберегти своє життя і отримати певні матеріальні преференції при здачі міста. Звісно, мер відповів відмовою, але Росія працювала в інформаційному полі по декількох фактично інформаційних лініях фронту. Перше, вони е, в перші дні вторгнення створили фейкові телеграм-канали, фактично дубляжі тих телеграм-каналів, які є в Ірпінській громаді, і через них розповсюджували інформацію про фейкові евакуації, про те, що дев'яносто відсотків міста захоплено. І, звісно, люди е, в той час, ви розумієте, просто звичайну людину, звичайно споживача інформації, яка не могла від, е, відрізнити... Е, Правда написана у всіх телеграм-каналах чи ні. І е, тут дуже велику роль е, зіграли постійні роз'яснення і від міського голови, і від членів нашої команди, які постійно розповідали про долю кожної вулиці. Е, наприклад, там про те, що е, вже перекрито газ, е, потрібно остаточно вже покидати місто, оскільки російський, е, е, російський літак Су скинув бомбу на так звані, це була перша бомба скинута на Ірпінь, на так звані Ірпінські липки, це місце, куди приїжджав і Шольц, і Макрон, і Трюдо, і Блінкен після деокупації міста, і там наразі встановлена робота Бенксі. Першими бомбами з російських Су був зруйнований фактично цілий квартал, який ми всі бачили потім по телебаченню. Також росіяни активно запускали через всі можливі канали комунікації інформацію про фейкові евакуації. Вони привозили автобуси зеленого кольору з боку Гостомеля, з боку Іванкова і грузили туди людей, особливо жінок і дітей, ймовірно, з подальшою метою вивозити до Білорусі і в подальшому до Росії. Також вони використовували абсолютно негуманні методи ведення війни.
Здається, що у нас проблеми зі зв'язком. Говоримо з Петром Щербиною. Він є автором книги «Битва за Ірпінь». І от на основі цієї книги був знятий документальний фільм «Форпост Ірпеня». Він фактично складається з от відеоматеріалів, які знімали безпосередні учасники цих подій. Кажуть, мені вже відновився зв'язок. Пане Петре, чи чуєте нас зараз?
Так, е, е, окремо хотів би розповісти про е, ситуацію із вторинною медициною, яку очолює в нас Антон Довгопол. Він е, залишився в Ірпінській міській клінічній лікарні е, у Бучі.
з великим колективом, з великою кількістю пацієнтів і фактично потрапив до окупації. Його чотири рази ледь не розстріляли на російських блокпостах під час пересування, коли вони забирали хворих і поранених на автомобілях швидкої допомоги. І до нього прийшов росіянин на ім'я Артем, потім Генеральна прокуратура України разом з ес бе у встановила е, його е, і посаду в російській армії, його звання, і його усі дані та координати. Е, І цей Артем запропонував від імені російської влади Антону Довгополу очолити окупаційну владу Бучі і завтра до одинадцятої нуль нуль, тобто до одинадцятого березня одинадцята нуль нуль дати остаточну відповідь, чи погодиться Антон Довгопол на таку пропозицію окупантів. В результаті усьому колективу разом з Антоном довелося виїхати з Ірпінської лікарні у Бучі і покинути цю лікарню, щоб не приймати пропозицію росіян і в результаті не бути розстріляним. Перед цим чотири рази керівництво Ірпінської лікарні просило поховати людей, але окупанти дозволили лише на четвертий раз. І е, біля церкви в Бучі було похоронено шістдесят сім е, тіл саме ірпінськими лікарями, і, і, і це велика трагедія. Але що про них можна говорити, якщо вони викор-, хотіли використати породіль і е, новонароджених дітей, яких вони посадили у Ворзельському роддомі, це теж е, частина ірпінської медицини, е, посадити у Ворзельському роддомі до автобусу і використовувати як живий щит для е, прориву е, блокпостів в Ірпені.
Так, так, ми пам'ятаємо цю історію, пам'ятаємо, що про це попереджали, в тому числі і українських громадян, щоб вони не сідали так в якісь незрозумілі автобуси, що тільки користувалися офіційною інформацією. Наостанок, пане Петре, знову ж посилаючись на от ту велику кількість розмов, які ви мали з нашими захисниками, ми також пам'ятаємо, що ну от це був перший раз, коли непрофесійні військові так стикнулися з нашим ворогом, з росіянами, з російськими окупантами. Звичайно, що українські військові мали з ними справу ще з чотирнадцятого року на Донбасі, так, війна на Донбасі триває з чотирнадцятого року. Але от якщо говорити про те, що дізналися наші захисники про ворога, обороняючи Ірпінь, чи можете ви про це розповісти?
Так, показовим був захід е, ворога на блокпост Каравангала, це з боку Бучі та Гостомеля, е, тому що е, ворог заходив, е, спочатку е, намагався прорватися е, через Мощун, через Горенку, але був е, розбитий е, нашими хлопцями з сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, сімдесят другої та інших бригад на мосту, і ми теж пам'ятаємо всі ці кадри. Фактично, коли ми бачимо відео розбитої техніки, то нам здається, що це було лише декілька автомобілів. Насправді там було набагато більше військової техніки, це порядку тридцяти-сорока різного виду їхніх коробок, як називають наші військові. І дещо меншою кількістю вони намагалися атакувати караван Гала, але потім атакували виключно розвідгрупами. Ті кар-, військові карти, які ми бачили вже після деокупації, які наші військові забирали у їхніх полонених або вбитих, говорять про те, що вони користувалися доволі таки застарілою з одного боку інформацією, але, от як стверджує наш голова інвестиційної ради Володимир Карплюк, що з боку Михайлівки-Рубежівки вони не просто заходили по старих картах, вони заходили по е, е, колишніх старих радянських танкових дорогах. Тобто вони планували, е, згідно наявної у себе оборонної інформації, надзвичайно швидке взяття Києва саме з допомогою важкого озброєння. Е, у них була гарно відлагоджена е, артилерія, е, і у них була надзвичайно велика кількість е, мінометів, якими вони обстрілювали житлові квартали. Е, з цих історій можна зрозуміти лише одне, що ворог, і особливо з зими, яку пережив Ірпінь після деокупації, коли були знищені по Київській області, в Києві, по всій Україні об'єкти енергетичної інфраструктури, і з тих подій, які були рік тому, що ворог не буде зупинятися не, ні перед чим, що війна триває набагато довше, ніж ми собі можемо уявити, оскільки Росія не бачить ні вільну Україну, ні е, вільну Київщину, ні е, вільну столицю України е, Київ. І я хочу нагадати, що е, не лише рік тому ці події розвивалися, вони розвивалися сто років тому, коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році е, війська Симона Петлюри та Євгена Коновальця вибили ворога з-під е, Ірпеня. Е, вороже військо очолював Василь Кіквідзе, радянський полководець. І саме е, завдяки цим, е, цій битві під Ірпенем, яка була першою битвою за Ірпінь, військам Української Народної Республіки вдалося вже другого березня провести військовий парад біля Софіївського собору в Києві. Тобто, як бачимо, Ірпінь вдруге стає форпостом столиці, і те, що президент України Володимир Зеленський присвоїв йому статус міста Героя Ірпінь, А керівництво міста нагородив відповідними орденами за мужність. Мені здається, це абсолютно виправдано, тому що е, Ірпінь справді є форпостом е, столиці, про що, власне, і фільм, і книга.
Так, так, ми пам'ятаємо. І ще оцим іменем Кіквідзе були названі вулиці. На щастя, їх вже перейменували. Пане Петре, дуже дякую вам за цю розмову. Петро Щербина, автор книги «Битва, Битва за Ірпінь» і продюсер фільму «Форпост Ірпінь» був з нами на зв'язку. Раджу вам подивитися фільм «Форпост Ірпінь». Ви можете знайти його в інтернеті безкоштовно. І це дуже важливий документальний фільм, дуже важливий документ.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.